Чи може диявол нагло обманути християнина до такої міри, щоб він переплутав правду Божу і цинічну неправду? Саме про це ми сьогодні будемо говорити і звернемо увагу на одну із небезпечних ідеологій, яка сьогодні проникає, і в тому числі в Церкву Ісуса Христа. Ми живемо з вами в часи потужних атак демонських сил на християн. Біблія говорить і застерігає нас, ми читаємо з вами в Святому Письмі, Дух ясно говорить, що від віри відступлять дехто в останні часи, хто слухає духів підступних і наук демонів. В різні часи сатана по-різному зводив людей. В наші часи він виступає в блискучих одежах ангела світла, миротворця, рятівника нації від злих українських нацистів чи мілітаристів. Сутність ідеології руського міра – це насправді демонська наука російських шовіністів, імперіалістів, слуг сатани, якщо так можна сказати. І науки демонські сьогодні виглядають саме так, що необхідно звести християн і поставити їх на службу сучасним диктаторам. Обман і віра в визвольну місію Росії – це те, що сьогодні потужно пропагується на екранах наших телевізорів, в інтернеті, в Ютубі, в пресі. Це та пропаганда, в яку вкладаються мільйони і мільйони доларів для того, щоб звести, обманути і сплутати, і в тому числі навіть християн. Біблія ще говорить, а люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. Церква зустрілася з новою формою диктатури. Ми її можемо окреслити як рашизм. Рашизм – це проект диявола для ведення сучасної війни. Для того, щоб завойовувати, забирати, поневолювати.
Пропагандисти руського міра досягли і церковної кафедри. Слово Боже каже, що настануть часи, коли здорової науки люди не будуть триматися, але за своїми пожадливостями вони виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть і до байок нахиляться. Мова йде не тільки про теологічні єресі. Мова йде про те, що диявол сьогодні дає цю потужну неправду для того, щоб церква світло назвала темрявою або навпаки, правду неправдою і навпаки. І саме тому ми, як християни, покликані виявити будь-який задум диявола. Ми покликані аналізувати і розкривати хитрість ось таких святих ідеологій, що руйнують церкву із середини. Хотів би звернути увагу на звернення, яке опрацювали і оприлюднили християнські церкви в Україні щодо засудження агресивної ідеології так званого «руського міра». Ідеологічним підґрунтям агресії Росії проти України, російських воєнних злочинів та геноциду українського народу є ось ця шовіністична доктрина руського міра, яка реалізується на практиці в формі диктатури під назвою рашизм. Ця доктрина, фактично ідеологія, містить в собі заперечення права української нації на самовизначення, на суверенний розвиток, на власну державу, на нашу мову, історію, культуру, самобутність, врешті на нашу свободу, віровизнання, віросповідання, право говорити, зрештою на наше існування. Це і є російський шовінізм. Ви розумієте, що шовінізм – це і є ідеологія, суть якої полягає в пропагуванні переваги одного народу або одної нації над іншим народом або народами. І з цим ми саме стикаємося, коли заперечують існування самого народу. Російський диктатор, російська влада і багато пропагандистських медіа багато років поспіль заявляють, що українці як народ, ну, навіть можна так сказати, їх і не існувало. Україна – це якась частина окраїни, а українська нація, вона створена штучно. Пропагуючи цей наратив у світі, вони мають неабиякий успіх.
Потрібно сказати, що до цього долучаються не тільки люди у владі, але до цього долучається і церква. Російська православна церква, Кирил Гундяєв були і залишаються одними із головних творців і пропагандистів ось цієї ідеології руського міра, яка і передбачає винятковість російської цивілізації, особливої цивілізації, особливого народу. Ми можемо почути про російські скрепи, про Росію як останній бастіон духовності, який спасе світ, Москва як третій Рим. І оця позиція виокремлювати себе на підставі етнічності чи культурної приналежності не відповідає зовсім основам християнської віри як такої. Ми можемо твердо сказати, і це наша позиція, що така ідеологія, вона антибіблійна і антихристиянська, а відтак вона сатанинська. Розпалювання ворожнечі та благословіння війни на основі такої ідеології порушує християнські основні принципи і протирічить духовним нормам, які має втілювати церква. Ми в цьому абсолютно переконані, тому говоримо, що ідеологія руського міра поплюжить християнську віру і наші цінності. Незалежно від того, в якій країні ми живемо. Християнство об'єднано нашим Господом Ісусом Христом. Ми читаємо одну й ту саму Біблію, але ця ідеологія сьогодні є викликом для проповіді Євангелія в сучасному світі. Вона руйнує довіру до християнського свідчення незалежно від деномінації чи конфесії. Християнство під ударом тоді, коли пропагуються такі речі. Пропаганда руського міру, вона веде до геноциду нашого українського народу. Прикриваючись гаслами захисту російської мови, чи денацифікації, чи десатанізації навіть України, російські військові окупаційні сили сьогодні на тимчасово окупованих територіях України втілюють оцю ідеологію в практику життя. І ми бачимо, як винищують інтелігенцію, як переслідують служителів церков, вчиняючи масові злочини проти цивільного населення. Це в дусі диктаторів минулого. Згадайте Сталіна, репресії. Російська влада говорить, що визволяє українців від нацистів, але насправді знищує і руйнує.
І ми даємо цьому оцінку і говоримо про те, наскільки це небезпечно. Ми бачимо, як російські ракети, дрони, артилерія щодня вбивають українців, стирають наші міста і наші села на нашій землі. І оце той мир, який приходить на нашу землю і приносить сльози і горе. На сьогодні знищено або пошкоджено більше 600 релігійних споруд, наші храми, доми молитви. Окупанти грабують українські музеї, архіви, театри, бібліотеки. Вони впроваджують цю ідеологію руського міра в релігійній, культурній, освітній і політичній сферах. І російське вторгнення в Україну – це ми розцінюємо як загрозу для християнських церков, для кожного християнина і навіть для інших релігій. Бо це негуманно, це проти Слова Божого. І говорячи про «Русский мір», ми чуємо, як нас переконують і говорять про слав'янське братерство, про Святу Русь, про протистояння загниваючому Заходу, начебто це якась особлива категорія, це особливий народ, який готовий захистити все християнство, тільки відбувається це ціною вбивств і жертв. І, звичайно, ми не сприймаємо це. Ми засуджуємо і розуміємо, що сьогодні ми покликані, висвітлюючи оцю тему, задатися питанням, наскільки диявол зміг обманути і навіть тих людей, які служать у церкві. Тому, як християни, ми говоримо про те, що не тільки Російська православна церква, але навіть ціла низка протестантських об'єднань, союзів, деномінацій в Росії, вони демонструють той самий дух. Не дух християнської єдності і засудження цієї ідеології, а фактично або мовчання, або одобрення влади, яка чинить це зло. Яка позиція церков в Україні? Звичайно, ми розвінчуємо неправду цього проекту «Русский мір», тому що він – творіння слуг диявола. Ми рішуче засуджуємо цю ідеологію «Руського міра», позицію Московського патріархата, Російської православної церкви, інших російських церков, лідерів їхніх, які підтримують фактично цим агресію Росії проти України. Вони виправдовують ось таку загарбницьку війну І фактично пропагують ненависть до українського народу, розпалюють міжнаціональну і міжконфесійну ворожнечу. І при цьому моляться за тих диктаторів, які сьогодні керують цим безбожним процесом, благословляючи на пролиття крові. І тому ми, церква в Україні, віруючі християни, ми розуміємо, що диявол не повинен мати у нас такого успіху. Будь-яка пропаганда має бути знівельована, зруйнована, розвінчана. І ми маємо викрити ось цю небезпеку таких речей, таких ідеологій. І як віруючі люди, ми розуміємо, що кожна нація має право на своє самовизначення, має право на свою мову, має право на свою культуру, має право на свободу сповідувати ім'я Боже так, як вони вважають за доцільне. Врешті кожна країна, кожен народ має право на існування під сонцем. І тому ми засуджуємо такі імперські шовіністичні ідеї і практику, яка сьогодні приносить так багато болю для нашого народу. Ми віримо, що настане час, коли люди, які роблять всі ці речі, безумовно будуть відповідати і перед людьми, і перед Богом. Бо є суд людський, є суд Божий. І тому «Русский мір», як би ці люди не вдавали із себе миротворців і визволителів когось, як би вони не браталися і не говорили про те, що ми брати, брати так не живуть, брати так не чинять. І на основі Слова Божого ми бачимо, що рашизм – це небезпечна ідеологія, яка сьогодні вражає дуже багатьох. Що варто сказати для християн і особливо для служителів церкви? Нам потрібно менше дивитися телевізор, менше слухати пропагандистів, але навіть якщо ми чуємо їхні пагубні речі, ми маємо розвінчати це і готувати кожну церкву, в тому числі і в Росії, християн в Росії, для того, щоб вони розрізнили небезпеку цього всього. Правда Божа обов'язково переможе. Світло перемагає темряву. Але як віруючі люди ми молимося і діємо, і знаємо, що прийде час, коли Бог покладе кінець руському міру.
Покладе кінець тим, хто сьогодні приходить на чужу землю і завойовує її. І засвітить сонце Божої правди. Ми боремося і поборемо, бо правда Божа перемагає, і Господь діє через нас. Вам Божого благословення.